Привіт! Сьогодні ми розберемось, що таке теорема Піфагора і чому вона не просто ще одна формула, а справжній помічник у житті. Вона є однією з найвідоміших геометричних теорем знаменитого давньогрецького філософа і математика. В історії математики знаходимо твердження, що цю теорему знали за багато років до Піфагора. Наприклад, стародавні єгиптяни знали про те, що трикутник зі сторонами 3, 4 і 5 є прямокутним. У наш час теорема звучить так. У прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Якщо позначимо катети А і Б, а гіпотенузу С, то формулу Піфагора можемо записати так. С в квадраті дорівнює А в квадраті плюс Б в квадраті. Тепер дізнаємося, як знаходити кожну сторону прямокутного трикутника за допомогою теореми Піфагора. Якщо необхідно знайти довжину гіпотенузи С, тоді виконуємо додавання квадратів довжин катетів А й Б і визначаємо квадратний корінь. Якщо необхідно знайти довжину одного катета, тоді виконуємо віднімання довжини квадрата іншого катета з квадрата довжини гіпотенузи і визначаємо квадратний корінь. Тепер, коли ми розібрались, як працює теорема Піфагора, давай подивимось, як її можна застосувати не лише в задачнику, а й у реальному житті. Уяви ситуацію. Пожежники приїхали на виклик. Вони мають драбину довжиною 17 метрів і повинні дістатись до вікна на висоті 15 метрів. Але є питання, на якій відстані від стіни потрібно поставити основу драбини, щоб вона була встановлена правильно і безпечно. Ось тут і допоможе теорема Піфагора. Давай розв'яжемо цю задачу разом. Ці три довжини утворюють прямокутний трикутник, де довжина драбини – це гіпотенуза С, дорівнює 17 метрів. Відстань до вікна нехай катет А, що дорівнює 15 метрів, і відстань від стіни до драбини катет Б. У прямокутному трикутнику, якщо відомі гіпотенуза і один катет, другий катет можна знайти за формулою. Підставимо наші значення. Обчислимо вираз. Отже, щоб дістатись вікна на висоті 15 метрів, потрібно поставити основу драбини на відстані 8 метрів від стіни.
Отже, ми побачили, що теорема Піфагора – це не просто формула зі шкільного підручника. Вона допомагає вирішувати реальні задачі у будівництві, рятувальних операціях та навіть у повсякденному житті. Пам'ятай, якщо бачиш прямокутний трикутник, теорема Піфагора вже готова тобі допомогти. А тепер спробуй самостійно розв'язати подібну задачу або придумай свою ситуацію, де можна застосувати цю формулу.